Я вже відчуваю там щось круте. Так, зараз подивимось. Вау, який гарний райдужний торт. Тільки з ним наче щось не так. А ти спробуй відкусити. Ну, звісно, треба спробувати. Ай, як боляче. Мій зуб. Здається, він випав. Ні, тільки не це. Треба швидше повернути його назад. Може, вийде? Ого, вийшло. Мені треба було вчитися на стоматолога. Ну, а що робити з тортом? Виделка? Гарна ідея, Брітні. Зараз я його... Та що ж таке? Що? Не вірю своїм очам. Виделка погнулася? Ну все, ти догрався, маленький негідний торт. Переходимо до плану Б. Ось так. Отримуй. Мамочки, який же він твердий. Ну, так чи інакше, розрізати у мене його вийшло. Ось це я розумію шматочок. Який же він апетитний. Та що за... Не кусається. Ну все, я здаюсь. Брітні, твоя черга. Окей, зараз подивимось. Це що, жарт? Мабуть, колись це був торт, але тепер це просто жижа. Ого, Джулі, ти настільки зголодніла? От бідолашна. Бє. А що, навіть дуже смачно. Брітні, можна я перша? Дякую. О, ні, та тут прям пожежа. Треба гасити вогонь. Фух, давай тепер дізнаємося, що у тебе. Так. У мене теж, здається, ніжки. Але вони так сильно заморожені. Ну, спробувати все ж таки варто. Ой, щось зовсім не кусається. Ей, ти шкідлива маленька ніжка. Ану, розморожуйся. Брітні, досить. Поклади назад і заспокойся. Добре, тоді ти їж свою порцію. Гаразд, як скажеш. Виглядає апетитно. Який хруст. А смак просто вогонь. Вогонь! Вогонь! Ого, ось це вогнедихаючий дракон. Зачекайте, здається, я знаю, що треба зробити. Ця ніжка підійде. Ось так. Ну що, полегшало? Дякую. Стало набагато краще.
Thank you very much.
От, повертаю назад. Дякую, звичайно, але тепер вона вся в твоїй слині. Так, обіду з KFC сьогодні не буде.
Да уж. Буду сподіватися, що в наступному раунді пощастить. Давай відкриємо разом на рахунок 3. Відкриваємо. Вау, це ж кола! Я її просто обожнюю. Правда, наші стаканчики чимось відрізняються. Можна я буду першою? Дякую. Так, спробую. Ой, чому так гаряче? Дуже гаряче, дідько. Ой, Джулі, ти б себе бачила. Що, тепер моя черга? Добре, із задоволенням. Зробимо перший ковток. Я сказала перший ковток. Ну от, вона так сильно заморожена, що зовсім не п'ється. Ну ж бо давай. О, хоча б витягти її зі стаканчика. Це ж виглядає прямо як морозиво. О, ні, мій язик, він примерз. Відліпись вже нарешті. Ну ж бо давай. Є. Ой, моє морозиво розбилося на крихітні шматочки. У мене з'явилася просто геніальна ідея, Брітні. Беремо шматочки, додаємо в мою колу, і тепер вона ідеальної температури. Отак, який же кайф. Ну от, а я знову без смаколика.
Let's go!
Еники-беники їли вареники. От дідько, ти перша. Ура, ура, подивимось. Це ж роли. Я їх просто обожнюю. Але з ними наче щось не так. Так, тут явно щось нечисте. Ех, нічого не вдієш. Доведеться спробувати. Ауч! Та це не роли, а кубики криги якісь. Джулі, диви, що в тебе. Отак. Схоже, мені пощастило набагато більше. Ці роли виглядають просто неймовірно. Та як же ці палички треба брати? Напевно, якось так. Ну що, йди сюди, смаколик. Вони доволі гарячі, тому треба подути. Це захват. Гаряче, але смачно. Люба подружка, пригостиш мене одним ролом? Ні? От вредна. Пробачили, їх і так тут небагато. Отак. Яка насолода. Бачу, що Джулія вже все з'їла. А це означає лише одне. Мені доведеться давитися цими крижинками. Хоча зачекайте, у мене з'явилась класна ідея. Зараз розітримо цю паличку, і у мене вийде роздобути вогонь. Прямо як у печерної людини. Ну ж бо давай, ще трішки. Треба ще прискоритись, і у мене вийде. Так, моє міні-багаття готове. Тепер беремо один рол і обережно його розігріваємо.
Отак, схоже, мій план спрацював. Ти подивись, лід тане прямо на очах. Спробую. Ох, смак просто чарівний. Молодець, я за тебе рада. Дякую. А що за запах? Ой, мамочки, палаємо! Пожежа, пожежа! Спокій, тільки спокій. Зараз я цей вогонь потушу. От тобі дурна пожежа, отримуй. А це навіть весело. Давно так не розважалась. Брітні, ти в порядку? Ага, в повному. Дякую, Джулі. Ой. Ну що, я перша? Чи може ти? Гаразд, тоді я відкрию тобі. Вау, який апетитний бургер! Бургер? Обожнюю бургери. Іди сюди до матусі. Перша спроба завжди сама смачна. Отак. Давай, Брітні, дивись, що дісталось тобі. Хоч би щось класне.
Hey, you!
Ой-ой, навіть дивитись на цей бургер холодно. І як мені його їсти? О, огірки. А це ідея. Ей, Джулі, дивись, ці огірки допомагають впоратись з кругами під очима. А в тебе, між іншим, круги ого-го, тож раджу. Давай також спробую. Ого, а це навіть приємно. Крутяк. Ха-ха, схоже, спрацювало. Поки Джулі відпочиває зі своїми огірками на очах, я зможу непомітно підмінити бургери. Іди сюди, тепленький смаколик. Отак. Ну все, я вже почуваю себе набагато краще. Зачекайте. Що? Мій бургер? Брітні, ти що накоїла? Яка ти підступна? Теж мені подруга. Пробач, я була дуже голодна. От і їла б свій льодяник. Скинемось на цуєфа, хто відкриває клош першим. І переможець я. Є. В чому справа? У мене ніяк не виходить його підняти. Одна мить. Ну ж бо! Ай! Ой, бідолашна. Це було важке приземлення. Але я в порядку, не хвилюйся. О, Скітлз! Так, для початку приберемо сніг з упаковки. Отак, обожнюю ці кислі цукерки, вони такі смачні. Ей, висипайся! Це ще що таке? Вони настільки замерзли. Можна облизувати, як морозиво, а можна спробувати відкусити. Ні, не виходить. Ану, припини наді мною сміятись. Так, мені треба щось вигадати. О, як добре, що я завжди ношу із собою цю важку кувалду.
Nice.
Ну що, погнали?
І ще раз. Ось так. Отримуй. Джулі, ти іноді мене лякаєш. Як вона так розмахує цією важкою штукою? Так, у мене вийшло. Ці цукерки виглядають просто ідеально. Ну що ж, спробуємо. Ну, жуються вони так собі, але на смак те, що треба. Отак. В цілому можна сказати, що я задоволена. Тепер твоя черга. Вже не терпиться дізнатися, що у мене. Вау, тут також Скітлз. Тільки наче він дуже рідкий. Зараз подивимось. Ого, цей Скітлз настільки розплавився, що перетворився на якийсь слайм. Ой, це ж так круто! Я обожнюю слайм. Такого кольору у мене ще не було. От кайф.
Oh.
Отак, я можу годинами сидіти і жмакати цю штуку. Вона така прикольна. От, спробуй, на. Ого, і справді прикольно. Можна я, можна я? Давай. Ну-ка, що там? О, ось це пощастило. Морозиво Баскін Робінс. Моє улюблене зі смаком баблгама. Я готова спробувати. Який же шалений колір та аромат. А смак просто неймовірний. Брітні, можеш відкривати. Окей, бо я вже зголодніла. Що? Це, по-вашому, Баскін Робінс? Більше схоже на суп. На дуже дивний рожевий суп. Ой, ну виглядає це зовсім неапетитно. Джулі, моя люба подружка, поділись хоча б однією кулькою. Не вийшло. А може ось так? Ну, будь ласка. Брітні, у тебе щось з очима, це раз. Не відволікай мене від морозива, це два. Так, добре, поміркую, що я можу зробити. О, ну звичайно. У мене завжди є із собою м'ятна жуйка. Вона мені й допоможе. Беремо одну пластинку, а потім ретельно жуємо. Ну а тепер дуємо нашим крижаним подихом на морозиво. Ось це так. Здається, реально працює. Моє морозиво знову стало нормальним. Так, жуйка, дякую, але ти мені більше не потрібна. От тепер я й поласую. Браво, це геніально! А вже ж! Як же смачно! Ну що, смачного нам!
Можна я перша вдарю по автомату? Звісно, мила. Ого, який важкий молот. Зараз дійде до 100. Ну ось. Ого! Чітос! Бачили, що в мене є? Ого, ще й призи дають. Далі я. Нині я покажу максимальну міць.
Amen.
Непогано.
Awesome.
Ну, не знаю. Більше за мене вже ніхто не зробить. Як багато чітоса. Розійдіться. Зараз бабуся як вдарить, так вдарить. Цей ваш молот зовсім пушинка. Розганяємось і бум! Ось, дійшла до соточки. І де ж мій чітос? Ой, ні, акуратніше. З глузду з'їхати скільки чіпсів. Оголошую 100 шарів їжі челендж. І що це? Червоний перець? Простіше простого.
Okay.
А мені зовсім не простіше простого. Як я така маленька з'їм таку велику купу перцю? Зараз я доведу тобі, що в цьому перці немає нічого страшного. Можна сказати, що він навіть дуже смачний. Ну ось і все, без проблем впоралась.
Cool.
Ой, спекотно стало. Але все в порядку. Венздей, продовжуй.
Okay.
У мене лише 10 червоних перчиків. Кажуть, що їх навіть сам диявол не може з'їсти. А я схожа на диявола. Він мій дядько по батьковій лінії. Але зараз не про це. Які ж ви все-таки боягузи? Ну що ж, час приступати. Ох, на смак, звісно, не цукерки, але теж непогано. Ох, як вона це робить! Залишилось трішки і готово. Так, відчуваю, що зловісне полум'я ось-ось вирветься назовні. Мила моя, ти вся червона. Ай, руку опекла. Давай, бабуся тебе трохи остудить. Ох, дякую, бабуся. Келі, успіху. А раптом в мене є суперздібності у вигляді перенесення гострого. Ні, очевидно, що таких здібностей в мене немає. Давай, дорогенька, ти впораєшся. Головне їсти та не думати про їх кількість. А у вас було відчуття, що в шлунку лава? О, ні. Врятуйте. Ого, Келі, ти далеко? Здається, в космос. А тут, виявляється, прикольно. І я справді хочу вище. Зараз дізнаємось, де там Келі. Як же тут гарно. Келі стала космонавтом.
Кукурудзинка. І як її їсти? 10 зернят.
Okay.
І що з ними робити? Ціла чаша із зернами попкорну. Але починає Венздей. Без проблем. Я просто з'їм це зернятко і все. Ні, надто тверде. Треба поміркувати. Знаю, мій улюблений пальник виправить цю ситуацію. Мамочки. Ми ж зараз горимо. Бабуся, не залишай мене з нею. Ви чого тут усі розкричались? Я просто приготувала собі попкорн. Скоріше гасити полум'я. Ой, вже нічого не горить? Ну, добре. Бабуся, я тепер вся мокра, а моя попкорнка так тим паче. Тепер вона зовсім не смачна. Можете продовжувати. Добре. О, до мене прийшла ідея. Свої 10 попкоринок я приготую більш безпечним шляхом, ніж це зробила Венздей. За допомогою праски. Покладу зерна в дірочки, звідки виходить пар, і готово. Як смачно. Але хотілося б більше. Добре, Келі, тепер ти. Давай. Так. Придумала. Куди це вона пішла? Я вже тут. І я не з порожніми руками, а з апаратом для попкорну. Важкенький. Тепер треба засипати зерна всередину і дочекатись, коли вони приготуються. Який же він апетитний. Смакота. Я хочу приготувати одразу все. Та не бійтесь, все під контролем. Ой, мій апарат, тільки не ламайся, прошу. Мамочки, ні. Мій попкорн. А казала, все під контролем. От тепер і їж це. Та легко. Чупа-чупс кумедно. А в мене їх аж цілих 10. А у мене 100 чупа-чупсів. Дівчата, як мені одній з'їсти таку гору? Ой, Келі, у тебе лише один. Ну і починай. Може, й один, але самий смачний. Гей, а як його відкрити? Ну ж бо давай. От противна маленька цукерка. Ой, паличка відірвалась. Ну і добре, невелика втрата. Смакота. Але дуже мало. Венздей, тепер ти. Звісно, я. У мене цілих 10 чупа-чупсів, але для початку потрібно подумати, як швидше з'їсти їх всі одразу.
Знаю. Для початку позбавлюся від фантиків. А тепер мені знадобиться мій улюблений молоток. Б'ємо з усієї сили. Карамельну крихту буде їсти набагато легше. Ой, ой. Чудово. І пар випустила, і діло зробила. Ну що ж, спробуємо, що з цього вийшло. Виглядає дуже апетитно. Отак. Вважаю, що експеримент вдалий.
Nice.
А тепер викину все зайве і можна засипати весь смаколик до рота. Це жахливо смачно. Бабуся, можете продовжувати.
Okay.
Добре. Залишилось вигадати, як мені це швидко з'їсти. Що, Келлі? Я допоможу тобі позбутися від упаковки. Зараз все здуємо. Ой, пробач, бабуль, у мене, мабуть, трохи збився приціл.
Oh no!
Ох, Келлі. От тепер точно все здую. Фантики на моїй половині столу. З вогнем граєш, Келлі. Дякую за допомогу, далі я сама впораюсь. Ой, як апетитно вони виглядають. Навіть дуже смачно. Бабусь, а може поділишся зі мною?
No.
Ні? Не думала, що ти така жадібна. В моєму житті ніколи не було стільки чупа-чупсів. Ой, здається, вони всі застрягли. Не можу витягти. Келі, допоможи бабусі.
Okay.
Ну, давай спробуємо. Я тягну, а ти рота ширше відкривай. Давай же. Не виходить. Венздей, допомагай. Тобі потрібно тримати голову бабусі, доки я буду тягнути. Ще трохи. Вийшло. О, ні, моя нова щелепа. Давайте вдамо, що ви цього не бачили. Ось так. Все на своїх місцях, можна продовжувати їсти чупа-чупси.